Вони вчать українську мову за 2000 кілометрів звідси та рятують наших поранених захисників. Норвезькі лікарі, які ще півтора року тому не працювали з мінно-вибуховими травмами, нині застосовують найкращі медичні практики світу, аби врятувати нашим воїнам кінцівки. Майже від самого початку Великої війни в Україні Норвегія в рамках проєкту медичної евакуації пацієнтів за кордон від МОЗ приймає пацієнтів зі складними пораненнями та надає їм безоплатне лікування. Про одну з таких клінік з Норвегії Аліна Матвійчук.
Столиця Норвегії – Осло, лікарня Ульвол. До закладу із тяжким пораненням ноги привозять українського воїна Віталія. Уламок ворожого снаряду розтрощив йому зо 15 сантиметрів кістки. Чоловіка одразу ж везуть на обстеження. Територія госпіталю обчислюється квадратними кілометрами. Це найбільша лікарня Норвегії. Тут десятки корпусів та відділень. Одне з таких по програмі «Medevac» створили 1,5 роки тому спеціально для поранених українських військових – ортопедичне.
We have just came now from the operation theater, and we have a patient that is
Ми щойно повернулися з операційної. Там пацієнт з України, чия п'ята була повністю розірвана, зруйнована внаслідок вибуху. І зараз ми її реконструюємо.
Приймають тут воїнів із тяжкими пораненнями кінцівок чи травматичними ампутаціями. Проте зізнаються, до війни в Україні із подібними випадками тут не працювали.
we have to rebuild it. We're taking bone from
Ми взяли кістку зі стегна і встановили на місце п'яти. Це дуже специфічна операція.
and move it to the heel.
Взагалі у нашій клініці до цього ми ніколи не бачили подібних поранень.
So that's a very special operation. We have never seen injuries like that before.
А зараз маємо троє пацієнтів з таким типом травми.
Now we have 3 patients with that injury.
Отримані вони унаслідок розриву мін.
Тим часом Віталій вже пройшов перше обстеження і консультацію з медиками.
Ко мне приходила прям целая делегация, два моих лечащих доктора. Сказали, что во мне живет какая-то бактерия, что они завтра будут операция, будут там вырезать, все там чистить, смотреть. Это, что может быть такой что шанс, что если не получится бактерию убить, может быть вплоть до ампутации.
Лікарі ж кажуть, випадків, коли пацієнтам з України все ж довелося ампутувати кінцівку, аби вберегти життя, із загальної кількості відсотків 15. Таке можливо, коли пораненого привезли надто пізно. Ще одна з проблем, зауважують норвезькі медики – антибіотикорезистентність українців, що виникла внаслідок довготривалого безконтрольного вживання антибіотиків.
Це є великою проблемою у Південній та Східній Європі, зокрема і в Україні. Це ускладнює нашу роботу, тому що через це пацієнт потребує набагато довшого та складнішого лікування антибіотиками. Ми проводимо нашим пацієнтам терапію антибіотиків в середньому впродовж 80 днів. Це удвічі довше, ніж під час лікування звичних ортопедичних поранень.
Так само довго лікували інфекцію Олександру. Він у лікарні Осло вже п'ятий місяць. Поранену ногу, де теж нема більше 10 сантиметрів кістки, медикам таки вдалося врятувати.
Взагалі операцій було 37. Було інфекція, яка була резистентна до антибіотиків в нашій країні. Коли я потрапив сюди, вони її довго не могли Як би так, взяти під контроль.
Ту інфекцію побороли, та згодом з'явилася нова. Тепер лікарі борються із нею. А далі, каже Олександр, ще кілька операцій і протез замість кістки. Усього ж у цьому шпиталі Осло вже прийняли понад 40 українських бійців, більшість з яких вже зараз на реабілітації в Норвегії чи вдома в Україні.
That we traveled home to Ukraine after 1 year, and we operated him 17 times.
Нещодавно ми відправили додому пацієнта після року лікування. Йому провели 17 операцій. Повертаючись до України, він йшов рівно на своїх двох, самостійно піднявся на звичайний немедичний літак і рушив додому.
He was coming on a stretcher and was walking to Ukraine now, walking to the plane and sitting on a normal plane.
Після я отримав від нього повідомлення, що з ним все добре. Тому для нас це чудова історія. І наша мотивація проста – це велике бажання допомогти Україні.
Is that we want to help Ukraine. It's easy. Slava Ukraina.
Серед цих стін та людей легко подумати, що ми десь в Україні. Скрізь синьо-жовті дрібнички, дитячі малюнки та навіть патріотичні тату у медсестер. Шіна набила собі на руці «Слава Україні».
My tattoo is not finished. I need to complete it.
Щоправда, моє тату ще не завершене.
I need the Heroyam Slava at the bottom.
Ось тут знизу я хочу написати «Героям слава».
I was going to, when I did this last August, I was going to do it when Ukraine won the war, but I've now decided I can't wait.
Минулого року в серпні, коли я вирішила зробити це тату, я подумала, що зроблю його, коли Україна переможе. Але в якийсь момент зрозуміла, що не можу чекати, і одразу ж зробила його.
I'm going to do it
Щойно почався широкомасштабний наступ росіян, Шіна, каже, кинула усе в Норвегії і поїхала у найгарячіші точки України рятувати людей.
Я була в Україні вже 4 рази від початку Великої війни і працювала як парамедик на першій лінії оборони.
I've been in Ukraine 4 times during the war. I worked as a first-line medic, frontline medic.
І я б там і залишилася, проте отримала поранення під час останньої поїздки у квітні цього року.
So I've been along the front lines, but I was injured on my last trip in April this year, and my family won't let me go back during the war.
Моя родина дуже не хотіла, щоб я поверталася назад у бойові дії. Тож ось я тут, влаштувалась у відділення і можу допомагати тим самим пацієнтам з України, що я рятувала у Бахмуті чи Херсоні.
So that's why I applied for a job here at this department, because it's actually here in Norway.
А щоб краще надавати допомогу українцям, зараз я вивчаю.
And that's what I'm trying to learn Trochę Ukrainy.
Дуже-дуже було приємно відчувати, як вони стараються для нас, для України, яка за 2000 кілометрів звідси. Це тільки маленька частина тих людей, які займаються тим, щоб це відділення взагалі функціонувало і щоб ці люди, наші солдати, отримували лікування.
Бо, кажуть, українці їх надихають.
Any help that I can to Ukraine.
Допомагати українцям усім, чим зможу, моя головна мотивація. І боротися так, як борються українці. І я знаю, що навіть вдягаючи ось такі дрібнички у синьо-жовтих кольорах, я показую свою підтримку та мотивацію українцям, які бачать мене тут чи десь на вулиці.
And this, the yellow and blue, if somebody passes me in the street and they're Ukrainian or they feel especially for Ukraine, it motivates people.
І чимало моїх друзів в Україні зараз роблять все, що у їхніх силах, тому що ми так само тут маємо робити все можливе.
And I know that I have a lot of friends in Ukraine, especially in the area you're from. And
Із Норвегії Аліна Матвійчук, Євген Зазуля, програма «Вікна СТБ». Єдині новини.